Коли репери виходять виступати перед аудиторією, їх мета показати найкрутіше шоу, де артист краще за самого себе, щоб передати круту ауру. Але, на жаль, це не завжди виходить. Були численні випадки, коли артист отримував сором перед тисячами людей, і коли це потрапляло в соцмережі, увесь світ бачив, як він серйозно був висміяний. Тому в цьому відео ми розберемо саме такі виступи. Поїхали! А перед відео я, як завжди, хочу вам нагадати про самий крутіший, самий цікавіший, самий веселий канал про хіп-хоп. Посилання в описі, підписуйтесь, а ми переходимо далі. І почнемо з того, в кого дуже сильна аура на концертах. Це Travis Scott. Але був випадок, коли він назавжди подарував хіп-хопу мем, впавши зі сцени під автотюн. Тоді Travis Scott виступав як гостьовий артист під час туру Drake на О два у Лондоні. І коли він розігрівся для виконання Goosebumps, він явно забув дивитися під ноги, і він просто полетів униз. І за допомогою Дрізі він незабаром винирнув. Трохи пізніше Тревіса запитали про його падіння, і замість того, щоб визнати, що це був просто кумедний випадок, він подав його як щось грандіозне. Я не падав, чувак, я літав, я парив, нічого не сталося. Паріння – це неймовірно. Це як потрапити у літак. Я фокусник, як Девід Блейн. Я ніколи не міг впасти. Але одна людина, яка, мабуть, була менш задоволена всім цим, це Дрейк, тому що після падіння Тревіс пошкодив реквізит. І Дрейк тоді повідомив аудиторії, що квитки на шоу будуть повернуті майже всім двадцяти тисячам відвідувачів. І саме цей момент нібито надихнув його на рядок з хіта God's Plan. Тож, хоча це була не дуже гарна ніч для Тревіса, фанати Дрейка тоді залишились задоволені. А щодо самого Дрейка, його живі виступи теж не без плям. Був час, коли Дрейк, незважаючи на статус одного з найбільших артистів світу, був освистаний і змушений залишити сцену. Але про це трохи пізніше. Перед тим був не єдиний раз, коли він спіткнувся на сцені, або випадок, коли він нібито згадав, що колись був на колясці і впав на сцені. Його ноги просто перестали працювати. Або на початку кар'єри був такий випадок, коли він трохи занадто близько зблизився з дівчиною, якій ще не виповнилося вісімнадцять років, через що це потрапило в новини. І повертаючись саме до того випадку, коли Дрейк був запрошений як сюрприз-хедлайнер на фестиваль Тайлера The Creator. Проблема була в тому, що це не була його аудиторія. Справді, навіть без слів Тайлера, натовп вирішив, що вони прийдуть подивитися на його старшого товариша Френк Оушена. Тому, коли з'явився Дрейк, частина аудиторії була не в захваті. Після короткої боротьби зі шумом він запитав аудиторію, чи хочуть вони, щоб шоу продовжилося. Коли йому рішуче відповіли ні, він залишив сцену під освистування. Після цього Тайлер висловив обурення. На його думку, запросити одного з найбільших артистів на фестиваль – Це було круто, але він визнав, що трохи помилився у визначенні конкретної аудиторії, і що деякі люди створили у своїй голові неправильний наратив і поводилися відповідно, коли очікування не справдилися. А Дрейк зробив те, що вміє найкраще, намагався залишитися спокійним і потролив аудиторію, яка його осоромила, навіть отримавши реакцію Френк Оушена. На жаль, артистам іноді доводиться адаптуватися до ворожої або просто байдужої аудиторії, інакше може постраждати репутація артиста, як у випадку зі Smokepurppом, колись визнаний провідним представником нової хвилі репу, співпрацюючи з Cactus Jack, Smokepurpp ймовірно вважав, що буде мати довгу кар'єру. Але, як виявилося, ефект бистрого спаду, про який колись попереджав Джей Кол Ліл Пампа, дав про себе знати. Незабаром він отримав репутацію поганого виконавця через шоу в Бостоні, де він пішов раніше зі сцени, після того, як прийшло лише п'ятнадцять людей, і фактично відмовився дати аудиторії те, за що вони заплатили. Він також обіцяв зустріч з фанами, але нічого не було. Фани були обурені. Вони казали, що чекали шість годин на концерт, що вони намагалися допомогти йому заробити хоч щось, а він просто взяв і пішов кудись. Відтоді його репутація так і не відновилася, і швидше за все вже не відновиться. Коли щось іде не так на сцені, найкраще, що можна зробити, це просто продовжувати, не зважаючи ні на що. І Desiigner саме так і вчинив, навіть після того, як його знудило під час виступу. На піку своєї слави цей репер кайфував під свій бенгер Панда і трохи перебравши його знудило прямо під час виступу, і він навіть не зробив паузу, щоб перевести подих або осмислити те, що сталося. Він просто продовжив далі співати. Після цього його звинуватили у вживанні наркотиків, але він сказав, що це був просто невдалий ковток Хеннесі. Незважаючи на цей випадок, він закінчив шоу як чемпіон і далі просто потрапив до швидкої допомоги. І наостанок хочеться згадати репера, якому пощастило уникнути такої долі. Це був ніхто інший, як Текаші шістдесят дев'ять, який не дуже відзначився хорошим досвідом краудсерфінга, тобто стрибка в натовп. На шоу Феті, коли він жорстко приземлився на землю, його спина взяла на себе весь удар, і все могло закінчитися дуже погано. Я зібрався стрибнути, але був настільки на емоціях, що не дивився на аудиторію. Усі кажуть, що я стрибнув у групу з десяти дівчат, слабких дівчат. Коли я стрибав, я обертався в повітрі, щоб колінами нікого не зачепити. І коли я стрибнув, всі дівчата швидко почали відходити і залишили мене один на один з землею. І хоча він на мить подумав, що опинився в реальній небезпеці із-за травм, це не завадило йому зробити те ж саме наступного дня на шоу Marshmello з аналогічно неприємними наслідками. І щоразу, коли мене підкидають, це трапляється на чужому шоу, не на моєму. Тож я стрибнув на шоу Marshmello і знову вдарився об землю, але цього разу взяв із собою одну дівчину. Тож, друзі, це було все. Дякую за перегляд і нереально велике дякую спонсорам. І до наступного разу, друзі, усім мир, до побачення!